Тобто стандартно тут 7-дюймові винти, аналогова камера Foxeer, що дає там велику роздільну здатність, іменно і гарну якість при поганому освітленні. Стоїть відеопередавач на 2,5 Вт, стоїть антена 5,8 з, в принципі, великим діапазоном роботи, тобто це дає можливість пілоту переходити на трошки другі частоти. Стоїть приймач управління 915 МГц ELRS. Но тут момент, що ми можемо змінювати ці частоти, тобто не тільки на 915.
Тобто фактично можна ви от з частотами це постійно вимушені змінювати через.
Да, через РЕБ, через роботу РЕБа, тобто нам потрібно весь час вигадувати нові частоти, уходити в другі частоти, щоб ворог не міг давити якраз наші дрони. Тобто це таке, встановлюється плата спеціальна, це, можна сказати, мікрокомп'ютер, який умовно робить так, що в останніх там приблизно 400 метрів, коли пілот долітає до цілі, він бачить ціль, він фіксує в перехрестя ціль, натискає на апаратурі кнопку, і ціль фіксується дроном. І після цього пілот може навіть пульт відставити, дрон в автоматичному режимі на зафіксовану ціль летить і долітає. В більшості це вирішує проблеми того, що є в нас радіогоризонт, коли дрон далеко відлітає або працює РЕБ, в нас якби дрон автоматично вже долітає до цілі. Тобто, якщо навіть йому перебити сигнал зв'язку, навіть якщо ми втратимо відео, все повтрачали, дроном ми не керуємо, дрон все одно залетить в ціль, тобто яку перед тим оператор виставив.
Угу.
Приблизно тенденція така, що кожних 2 місяці потрібно щось нове вигадувати через те, що ну, і старі дрони можуть бути устарілі. Через 2 місяці дрон може бути вже устарілий, який вже погано себе показує. Тобто в ньому постійно треба динамічно щось міняти.
Угу.
Наприклад, міняти приймачі, міняти відеопередавачі, міняти в загальному всі частоти, характеристики цього дрона міняти, так як дуже швидкими темпами розвиток йде дронів, і те, що там півроку тому назад було актуально і літало, прекрасно себе відчувало, зараз воно вже не актуально.